Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит. У мене жодне свято не обходиться без качки. Дуже люблю це м'ясо, тому і вам рекомендую на ці свята приготувати качку по моєму рецепту. Що для цього знадобиться? Ну, ось качка. Я її що зробила? Я її сіль, перець натерла і поставила в холодне місце. У мене це вона простояла ніч, але ви можете на пару часиків поставити її, і це буде ок. Що ще нам для цього знадобиться? По-перше, для начинки качки яблука, одну апельсинку візьмемо, знадобиться ще мед і соєвий соус. Це все для качки. Ще я дуже люблю і роблю до неї обов'язково ось з клюкви, <laughs> скажімо так, соус. Туди нам знадобиться ось ця ягода, сіль і цукор. Все. І нам потрібно ще буде рукав для запікання. На цьому поки все. Все, друзі, будемо готувати наші яблучка для начинки і підложки до нашої качки. Ось так робимо. Не потрібно очищати шкірку, цього буде достатньо. Скільки піде яблучок, я скажу. Апельсинка в мене одна на цю качку. Поки чекаємо. Друзі, ось яблучка ми нарізали і апельсин, і починаємо начиняти нашу качку. Так, запихуємо тоді яблучко, чередуємо з апельсинкою. Подивимось, скільки у нас туди війде яблук. Я поки порізала чотири. Друзі, ось качечку ми начинили нашими яблучками і апельсином. Такі п'ять яблук, чотири яблучка у нас сюди влізло і апельсинка. І ще яблучка буду викладувати ось в рукав, де вона буде готуватися. Дістала деко, приготувала рукав, буду сюди засовувати качку і яблука. Поки чекаємо. Друзі, ось качку ми склали в наш рукав. Дивіться, вийшла така святкова цукерочка. І ще хочу сказати, ставимо розігріватись нашу духовку двісті градусів вверх-вниз. І будемо туди ставити нашу качечку запікатись. Поки в рукаві, потім розкажу. Друзі, ось двісті градусів. Духовочка наша розігрілась. Ставимо туди, відправляємо нашу качечку.
Середній рівень, виставляю годину часу і будемо потім дивитися. Поки качечка наша в духовці, а поки зробимо ось соєвого соусу і меду ось таку, скажімо так, обмазку нашої качечки. Все по вла-, за власним смаком робите. Змішуєте соєвий соус з медом. Головне, щоб він був жидкий. Якщо у вас він зацукрився, то або в мікрохвильовці, або на водяній бані його розтопіть і ось так перемішуємо. Головне, щоб не було там, що одної температури, а те іншої. Ось так, щоб воно було тепленьке, кімнатної температури. Цим будемо обмазувати нашу качку, поки вона буде готуватись. Все вам покажу. А тепер готуємо сік з журавлини, поки наша качечка там у духовці томиться. Тут в мене двісті грамів журавлини. Викладаємо її у кастрюльку і будемо стояти, перемішувати, поки ось так. Дивіться, друзі, починає закипати наша журавлина. Беремо я її отак, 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 товкачкою для картоплі. Обережно, бо стріляє. Трішки притовкли. Додаємо туди трошки солі, висипаю туди цукор і постійно помішуємо. Додаєте все за смаком, тобто дивіться, які ви більше любите, з кислинкою чи як. Я люблю більш такі солодкуваті. Додаємо обов'язково чорного меленого перцю трішки і продовжуємо його уварювати. Друзі, від соусу не відходимо, постійно помішуємо. І ось коли воно вже там у нас кипить, ставимо на невеличкий вогонь, обов'язково коштуємо, пробуємо, додаємо за смаком або цукор, вам потрібен, або ще сольки, або ще перчику. І дивіться, нічим ми його не будемо желірувати. Воно само, журавлина має таке свойство, що він сам по собі загусне. Бачите, він вже такий густий. Дехто його перетирає через сито або блендерить, щоб не було цього. Я люблю, коли там відчувається журавлина. Тому ось так, поки чекаємо. Друзі, все. Пройшло хвилин десять. Виключаємо наш соус і даємо його йому простигнути. Ось так. Ось дивіться, такий дуже гарний і яскравий. Все. Друзі, пройшла година часу. Ось наша качечка вже така. Зменшуємо вогонь десь сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Достаємо її і будемо зараз робити з нею маніпуляції.
Ось так. Дивіться, яка гарна. Розрізаємо наш рукав. Ось так. Ось. Боже, як це пахне, це неможливо втриматись. Це буде дуже смачно. І ось соєвим соусом разом з медом будемо її отак ось гарненько змащувати. І вже будемо ставити її в духовку на менший градус. І вже нічим не накриту. І так будемо робити декілька разів, поки вона готується. Зараз поставимо, хвилин десять вона поготується. Будемо також діставати і також робити таку маніпуляцію. Ось так. Друзі, духовочка сто вісімдесят градусів. п'ятнадцять хвилин я потримала нашу качечку в духовці. Ось так. Дістаємо і знову змащуємо соєвим соусом з медом. Ось так гарненько. Повірте, це буде дуже смачно. Це така, я рахую, що це проста страва. Вона не потребує там якихось зусиль, надзусиль, доволі проста. Повірте, це буде дуже смачно. Готуйте. Все, і будемо ставити її в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. Друзі, ось пройшло година п'ятдесят часу. Виключаємо нашу качку. Вона вже готова. Дивіться, яка вона гарна, рум'яна. І будемо її діставати. Все, поки чекаємо. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок і буде вам смачно. Дивіться, яка чудова качечка в нас вийшла. Готуйте для своїх близьких. Іде Різдво, іде Новий рік. Буде вам дуже-дуже смачно. І це дуже-дуже просто. І займає всього дві години часу. До нових зустрічей!